Ось сижу на алеї Ж К Львівський, Петропавлівській Борщагівці. Десь тут я вже живу з сім'єю дві тисячі чотирнадцятого року, коли моє місто в Луганській області, Стаханов, зараз воно місто Кадіївка окуповане. Ми виїхали сюди і ось тут живемо. Нам обіцяли при мародері Порошенка, що ви швидко повернетесь, все. Ну, я бачив, що це надовго, багато відео знімав. А... І ось так провів вже одинадцять років, дванадцятий пішов. А вчора в інтернеті, на Фейсбуці, прочитав про... Є така блогерка, і вона письменниця, мабуть, Олена Степова з Луганської області, з окупованої Краснодона чи Свердловки, я не пам'ятаю. Ну, зараз, <coughs> мабуть, Свердлов, я не знаю, зараз як там місто Сорокіно, це Краснодон. Так ось вона написала статтю про те, що держава, владні чиновники зараз роблять злочин, не зараз, а вже десять років. Даже для мене це вже дві тисячі чотирнадцятого року, це вже дванадцятий рік роблять, що фінансують окуповані території пенсіонерів ватних. І якщо ще до двадцять другого року я писав теж і знімав багато та відео і казав, що це злочин проти, проти Порошенка за це, що він торгував вугіллям, е, статті відкрили ці справи. А не відкрили справи те, що пенсійний фонд, соціальне, це Міністерство соціальної політики, все, все нам казали, що там живуть українці і що треба туди е, ці соціальні виплати платити. Це у мене багато відео на цю тему теж. І ось коли ця, я залишу цю статтю Олени Степової під цим відео, я повністю з нею згоден. У мене теж, ну, є на цю тему відео. Але влада не чує, вона при мародері Порошенка не чула. І зараз «Слуг народу» теж продовжують туди гнати кошти. І з двадцять другого року, коли вже Росія признала ті території, і там всі з російськими паспортами, і отримують всі російські пенсії, Україна продовжує нараховувати на картки, робить там якісь відеозв'язки, ідентифікацію, верифікацію. І ці люди продовжують смоктати ці з бюджету України ці кошти. І влада це Робить влада, коли не вистачає вже коштів на тут переселенцям, яким заборгували. От мені забрали в дві тисячі вісімнадцятому році, я багато відео знімав, пенсію за шість місяців і до сих пір не повернули. Повернули частково, там пишуть, що нема коштів. Значить, на тут дійсних переселенців коштів нема, а на ватних, що в ОРДЛО і не тільки, ще зараз <coughs> на інших окупованих територіях платять і пенсії, і виплати, інші соціальні. І всі, там цілі вже мафія, можна сказати, там і Ощадбанки, представники і пенсійного фонду. Всі задіяні, якісь рішали, які вже й на померлих пенсіонерів там за двадцять тисяч рублів покупають цю картку пенсійну, де нараховані кошти. І потім вирішують ці питання, знімають кошти і обезкровлюють, або як бюджет України. Так що ось подивився все це, і ось зараз сиджу, і це в мене, як кажуть, на думці. Цинізм влади заключається в тому, що вона не підтримує дійсних переселенців, а підтримує, я ж скажу, а там уже так підросло покоління, я там був до дві тисячі дев'ятнадцятого року, з'їздив туди на декілька місяців і знімав відео багато. Там вже стояли раніше черги за російськими, а нам казали, це їх заставляють. П'ять ранку, п'ять годин ранку займали чергу, щоб отримати російські паспорти. А нам тут розповідали, що це заставляють їх. Я ось хотів подивитися, як заставляють оцих зараз молодь там, що виросла і пішла, підписала контракти окупаційної влади і зараз воює проти українців, проти нас, проти воїнів. І лізе, як саранча, разом з цими орками російськими окуповувати все більше і більше території. Як влада хоче розповісти і мені доказати, що може і їх теж заставили взяти зброю і вбивати українців. Ні, я ще тоді казав, коли, що більшість там робить це добровільно. Більшість. Там одиниці може якісь. Але влада з верифікаціями, ідентифікаціями все робить так, щоб підтримувати фінансами з України, коли яких не вистачає зараз на війська. А я роблю висновок, що це злочин. То на дороги робили, то на збраковані снаряди гонять, то ще на щось, то на от фінансування, то на військові адміністрації окупованих територій, які чиновники, не маючи фантомні ці міста, і вони отримують зарплату, яких окуповані міста. Луганська область вся окупована, а вже скільки помінялось цих голів військової адміністрації, був Гайдай, Лисогор, зараз іще хтось там, я вже не знаю. І всі отримують там же не вони зарплати від п'ятдесяти до ста тисяч, а то й більше, з преміями, за всіми. На це коштів хватає, це злочин. І я кажу суспільству про цей злочин. І буду казати, що влада робить злочин. І робить Зеленський, він взяв на всі, на себе всі ці повноваження, призначає ці голів військових адміністрацій, призначає все, всіх цих. <coughs> І вони роблять злочин, що дерибанять бюджет, мутній воді наживаються чиновники, а до війська, до пенсіонерів тут що залишається, до переселенців внутрішньопереміщених, от як я теж тут сидів. На них, на, можна сказати, начхав. Все це бутафорія, фікція. Я от тут Петропавлівське Борщагові бачу на цю Селидівську військову адміністрацію тут. Ну, прапор повісили, дизель-генератор, чиновників набрали, все, сидять, все, ніхто до них не заходить, ці майже там. Все, сидять на зарплатах, нічого вони не вирішують, роблять, працюють на себе. Доять, як кажуть, бюджет України. Ну, цього недостатньо, тому вони ще і мільярди. І цей марафон про це не каже. От Олена Степова про це сказала. Я про це кажу, ще інші, не, не, не читаю. Ну, дуже мало людей. Ну, я не журналіст. А журналісти про це мовчать. Донбас, там СОС, Донбас, які ці, ці кажуть, так, треба платити, там наші люди, те все. І хто їх там на грантах чи сидять, чи хто їх при... підгодовує, ну вони таке підтримують цей злочин влади і кажуть, що так і потрібно робити.
Я не згоден з цим. Про цей злочин буду й далі розповідати. <coughs> Вже дванадцятий рік от пішов війни. Ось. І буду далі це своїх. Я залишу відповідь з пенсійного фонду, як мені відповіли, коли я звернувся на гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять Кабінету міністрів, що за сім років не погасили пенсію борг. Мені відповіли, що коштів немає. Будуть кошти, ми вам будемо погасати. І це теж, це ж цинізм. Значить, я ж вже також не хочу повторюватися. Але я буду це в своїх відео, цей злочин показувати. На своєму прикладі, що вони роблять. Чиновники. Ось так. Дякую цій Олені Степовій за її статтю, що вона підіймає такі теми, що вона з нею солідарна на сто відсотків. І теж буду це робити. А з таким розкладом, як себе веде влада, в мене вже майже нема надії повернутися в своє місто окуповане, місто Кадівку. Зараз воно вже не зараз, а вже дванадцятий рік. Там залишилась квартира. Може, живуть уже орки, не знаю, не телефоную туди, не відібрали, може, вже там живуть. Там прилітало, щось вибито було, колись ще мені казали, а там... <coughs> Так що надії повернутися туди в мене майже немає. А вже зараз я вже дивлюсь на те, що як це все розвивається. Я вже в своїх відео сказав, що я готуюсь покинути свою батьківщину назавжди, тому що такі корумповані і такі цинічні владі. Не то, що країна гарна у нас країна, а влада цинічна, брехлива, злочинна, корумпована. тридцять три майже роки. І перспектив я не бачу тут для себе і для своєї сім'ї. Ось. Ну, будемо дивитися. Поки що ось так. А зараз ці території хочуть віддати Росії. Це і Луганська, і Донецька, і Крим віддали. А тепер там ті орки кричать, давайте ще Херсонську, Запорізьку. Ось таким підходом.
Ще ж тортик треба заказати.
Так що ось так. Ну, поки що ось так. Будемо дивитися. Дружина, що буде, буде далі. Ну, про перемогу вже забули. То нас казадували. Перемога буде по Криму, кава тепер вже. То Порошенко мародер казав, через два тижні все, я вирішу. Я відео знімав у дві тисячі чотирнадцятому році. Порошенко депутат, так, там щось. Це гетьман якийсь. А я переселенець В П О, внутрішньо переміщена особа. З дружиною. дванадцятий, дванадцятий рік. І Зеленський далеко від нього не пішов, те ж саме. Брехня, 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 брехня. Дивіться моє відео, я багато на цю тему знімав. Про окуповану Кадіївку знімав багато, про Петропавлівську Борщагівку, про свої думки, про ось так. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.